Шабат шалом. Алілуя. Господь оновив свою милість до нас, і ми сьогодні тут, правда? Амінь. Дуже раді вас вітати всіх, що ви дійшли, що ви живі, здорові, благословені. Ось те, що ми тут, це означає, що Дух Святий є в нас, і Він привів нас сюди, для того, щоб сьогодні ми могли почути Його Слово. І це дуже важливо. Почну з молитви. Дорогий Господь, дякую Тобі за Слово Твоє. Я молюся, щоб сьогодні Твоє світло, про котре ми будемо казати, світло Єшуа Месії, воно проникало в наші серця, в наш розум, щоб воно освячувало все-все-все, Господи. Ми молимося, щоб Твоє Слово змінило нас і стало для нас світильником, котре буде світити перед нашими кроками. Господи, і ми дякуємо Тобі за все в ім'я Єшуа. Амен. Алілуя. У нас дуже цікавий тижневий розділ автори. Це пророк Ісая, 60 розділ, з 1 по 22 вірші. Повністю весь розділ. Дуже цікавий, він дуже насичений. Реально, якщо дивитися в кожен вірш, він нереально насичений. І на тому тижні, коли я готувався до проповіді, було слово про те, що Бог іноді відвертається від нас, але Він потім з великою милістю назад нас приймає. І той тиждень у мене був сповнений такої близькості з Богом. Я його шукав, і Він давав себе знайти, для того, щоб реально пережити це слово. А на цьому тижні я переживав оцей момент, про який каже сьогодні пророк Ісая. І він каже саме сьогодні. Хоча це слово було записано тисячі років тому, воно актуальне і понині, тому сьогодні пророк Ісая, Бог через нього каже до нас, і не тільки до нас, і до вас в тому числі. І він каже, що «Встань, засяй, Єрусалиме, бо зійшло твоє світло, і слава Господня осяяла тебе». З самого першого вірша Бог закликає, щоби Єрусалим встав і засяяв. Ми всі чули про велич Єрусалиму і велич народу Ізраїля за часів царя Соломона. Я думаю, ви пам'ятаєте це. Коли срібло було як каміння. Був такий приклад, коли Соломон обмінював срібло на єгипетських конів, і написано, що він давав сріблом. І якщо поставляти це місце, що срібло було як пилюка, то, умовно кажучи, він кидав їм жменю каміння, а йому давали конів. Тобто настільки багато, наскільки велике багатство народу тоді було неймовірне.
І ось так Бог каже: встань і засяй, Єрусалим. Тобто Бог хоче, щоб Єрусалим піднявся в славі, але хто може сьогодні допомогти Ізраїлю по-справжньому засяяти? Слово світло на івриті – це ор. І є дуже цікаве таке словосполучення ор ха-Машиях, тобто світло Машияха. І коли я читаю цей перший вірш, згадую Євангеліє від Йоханана, від Івана, 8 розділ, 12 вірш. Там написано: «Тоді Єшуа знову промовляв до них, кажучи, я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Дуже цікавий момент. Саме Єшуа є світлом Ізраїля, саме Єшуа є світлом кожного, хто приймає його в своє серце. Далі ми читаємо, що бо темрява, другий вірш, бо темрява покриває землю і морок народи, а над тобою засяяв Господь, і його слава осяяла тебе. Пам'ятаєте, що було, коли Єшуа воскрес третій день? Ми пам'ятаємо, як він 40 днів ходив, ми пам'ятаємо із Слова Божого, персонально ми, на жаль, не бачили. І, в принципі, я за це вдячний Богу, за те, що Він посадив нас не в ті часи, коли ходив Єшуа, коли не було електричества, не було водопроводу, не було нормальної каналізації, не було питної води нормальної. Ось, а саме сьогодні. Інтернету не було, так. Я вдячний Богу за це, але я ще більше вдячний, що навіть через тисячі років світло Єшуа засяяло в наших серцях. Це найголовніше, я вірю в це. І ми бачимо, що темрява Ізраїль осяяла світло колись в обличчі Єшуа, а всі народи покривала темрява. Написано, що всі ми були як заблукані вівці. Кожен йшов своїм шляхом, але Господь став пастирем, котрий привів. І Він привів інші народи. Він привів до віри інші народи. Язичницькі народи, котрі ніколи не знали нічого пов'язаного з Богом Ізраїля, почули неймовірну круту звістку. І її принесли хто? Апостол Шауль, Павел, євреї принесли язичникам благу звістку. Це дуже цікаво. На тижні пастор мені скинув одне відео, де зібралося двоє людей, це служителі. І один із служителів зазначив дуже важливий момент. Він каже, скільки євреїв Увірували в Єшуа по слову самих євреїв? От зараз, нині. Дуже мало. А скільки язичників почули слово від євреїв і прийняли це в своє життя? Дуже багато. І він дає такий висновок, що роль не євреїв, не тих, хто не належить по плоті до Ізраїля, і увірували в Єшуа, їхня роль заключається в тому, щоб принести потім назад спасіння його народу. Тому що як успіх йде в євангелізації, як написано, спасіння від іудеїв, і воно розповсюджується на всі народи, так само і назад всі народи можуть принести Євангеліє народу Ізраїля. І там дуже, дуже цікаво, що написано: «Підуть народи до твого світла, котре є Єшуа, і царі до твого яскравого сяйва. Підведи очі твої й подивись довкола. Всі вони збираються і йдуть до тебе. Сини твої йдуть здалека, і дочок твоїх на руках несуть. Дивлячись на це, ти засяєш від радості, частіше заб'ється і розшириться твоє серце». Дуже цікаво. Один із перекладів каже, що від радості твоє серце буде просто розриватися. Я хочу уявити собі цей момент, коли Бог буде відновлювати ще більше свій народ, і ми будемо в ньому учасниками. Безумовно. Чому ми будемо в ньому учасниками, далі буде пояснення. І ось від цієї радості дуже сильно заб'ється наше серце. Звичайно, якщо ми сьогодні не йдемо шляхом Єшуа, якщо ми не йдемо шляхом бачення, котре Бог відкриває, в тому числі в нашій общині, якщо у нас немає особистих відносин з Богом, і ми живемо тільки для себе, нас це все абсолютно не цікавить. Нам це, отак, це щоб не спало. Нас це абсолютно не цікавить, у нас є свої проблеми, ну і що там десь колись у когось щось відбувалося. Але якщо ми впустимо світло Єшуа в своє серце і будемо проникатися Його словом, проникатися баченням, котре звучить з кафедри, проникатися тим, що кажуть нам служителя, Олег Георгійович чи пастор, будемо вникати в це слово, тоді в нашому серці потужною рікою живої води засяє світло Єшуа. І ми будемо радіти разом з його народом, разом з тим, коли бачимо, що відбувається це відновлення. Що дуже цікаво ще. Всі кидарські вівці, 7 вірша, зберуться біля тебе, невайотські барани послужать твоїм потребам і стануть приємними пахощами на моєму жертовнику. Так прославиться мій дім молитви.
Хто вони, ті, котрі пливуть, як хмари, злітаються, мов голуби, до своїх голуб'ятників? Це мене, тобто Бога, очікують острови і тарширські кораблі, що першими привести твоїх дітей здалека, разом з їхнім сріблом і золотом, заради імені Господа Бога твого, заради святого Ізраїлового, котрий прославив тебе. Дивіться, народи стають в чергу для того, щоб послужити Божому народу. Острови готують свої кораблі, і вони кажуть, ми готові повести ваших дітей додому.
Аллилуйя.
Ми готові допомогти вам з алією. Алія означає підійматися, тобто повернення додому.
Да. Підніматися. Аллилуйя.
Ми всі хочемо повернутися додому.
Аллилуйя.
Це не з порожніми руками.
С Израилем.
І ми хочемо бачити ці моменти.
Аллилуйя.
І вже ми починаємо їх бачити. Коли? Я думаю, що дуже легко зазирнути в інтернет і подивитися, як протягом останніх 150 років язичницькі народи, скажімо так, допомагали Ізраїлю у відновленні державності, і як вони допомагали в поверненні додому, і хто ставав ключовими фігурами в тому, щоб Ізраїль сьогодні взагалі існував як країна. Багато абсолютно навіть невіруючих, багато не євреїв стало сильною допомогою в цьому. І це одне із краплин відновлення і втілення Божого пророцтва через пророка Ісаю. І читаємо далі. Твої сини чужинців відбудують твої стіни, а їхні царі служитимуть тобі. Бо хоч у моїм гніві я тебе вразив, але з любов'ю до тебе я змилувався над тобою. Коли я читав ці місця, я перевіряв своє серце і думав, ага, це значить, я теж, мені теж скажуть, іди стіни відновлюй.
Да.
І я такий думаю, а чи в моєму серці все в порядку?
Заговаривай.
Щоб мені так сказали. Якщо іноді можна знайти в своєму серці, що ти сусіду не можеш стіну відновити, що ти не можеш там комусь допомогти щось дати і не говорити навіть про це. А тут якомусь народу Ізраїля за тисячі кілометрів від нас ми будемо. Це що ми такі? Ми такі прям, ми що? Прислуга. Але, ви знаєте, це рабське і антисемітське мислення так каже.
Да.
А серце служителя, серце сповнене любов'ю, воно каже: Господи, я буду відновлювати ці стіни.
Аллилуйя.
Господи, я буду це робити.
Аллилуйя.
І з чого починається саме наше відновлення? Наше відновлення, от як общини, починається з того, що ми несемо Євангеліє, ми несемо світло Єшуа, Орха Машія. Де ми його несемо?
Аллилуйя.
Ну, де ми знаходимося, там і несемо.
Де знаходимось там?
В Нікополі.
Да.
І хоча зараз, може, я й кажу, відновлення Ізраїлю, велич там Єрусалиму і так далі, це глобальне. Але це глобальне досягається якимось локальним, маленьким, мало-помалу.
Да. Аллилуйя. Аллилуйя.
Так само, як сьогодні в нашій країні ми бачимо ситуацію.
Аллилуйя.
Загарбники прийшли, захопили землі. Сьогодні ми їх відвоюємо, так? І як ми? Ми не відвоюємо цілими містами, хоча хотілося б.
Да.
Як вчора я слухав одного піхотинця, і він каже, ми відвоюємо окоп за окопом, позицію за позицією, потрохи-потрохи. Тому що, щоб пройти цей тернистий шлях, нам треба, у нас вночі йде група, котра займається розмінуванням. Після цього може піти техніка, після цього, але це дуже-дуже великі кроки і дуже-дуже великий час для цього повинен пройти. І ми так само сьогодні, от приклад нашої общини в нашому місті, він реально повинен бути світлом. Не те, щоб я підіймав нас і казав, що ми класні, і ми прям такі, прям святі, і все, ми неймовірні. Але все одно в нашому серці повинно засяяти таке світло любові, щоб ми навчилися приймати один одного такими, які ми є, прощати один одного, щоб ми могли сміливо говорити людям про Бога.
Аллилуйя.
У мене, про те, що я молюсь сьогодні, це те, що я кажу: Господи, у мене є страх, щоб сказати людям щось. Хоча, коли доводиться говорити, ти вже не боїшся. Але все одно ти стикаєшся з цим страхом.
Конечно.
І класно, якщо ми сміливі, але якщо ми не сміливі, якщо ми просто вважаємо себе якимись немічними, якимись неповноцінними, що якщо так? Якщо ми так думаємо, то варто згадати, де, як мінімум, народився Єшуа, цар Ізраїлю і Всесвіту. Він народився в хліву. Це не місце для царя. Абсолютно не місце для царя. Ми в той раз сказали, що якось все інакше, все не так. Ранами зцілення, в немічі сила, цар народився в хліву і так далі. Тобто все якось не так. Чому? Тому що у Бога є якийсь інший план досягнення сердець людей. Написано не воїнством і не силою, але духом моїм, каже Господь. І ще один момент про евангелізацію в тому, що ми бачимо, що Бог обирає апостола Кіфу, Петра, рибака, котрий не мав поваги в народові, серед книжників і фарисеїв, він не мав поваги, він був рибалкою. Він обирає його для того, щоб проповідувати в Ізраїлі. І як мощно він проповідував.
Да.
3000, 5000 увірувавших. І просто там були ревнителі закону, вони каялися і казали, що нам робити.
Аллилуйя.
А апостола Шауля, Павла, котрий навчався у ног Гамаліїла, великого і авторитетну особистість, він посилає куди? К язичникам, щоб вчити їх там премудрості, вчити їх там, як йти за Ішуа, хто такий Ішуа і так далі. Все не так, все навпаки, тому що Бог робить не так, як ми собі уявляємо. І, можливо, сьогодні в нашому житті є те, що ми там уявляємо собі, от Бог буде діяти так чи інакше, але варто нам шукати Бога. Варто нам бути більш щирими, бути більш сміливими, визнавати свої недоліки, визнавати свої слабкості.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Ось так.
Аллилуйя.
Ще один із моментів це правильний відпочинок.
Да.
Іноді ми себе караємо за те, що у нас щось не виходить, тому що ми тупо не вміємо відпочивати. Вибачте за слово тупо, але воно чітко підходить для цього. Ми заганяємо себе, а потім ми не можемо нічого розібрати в своєму житті, у нас каша і так далі. І саме в ці моменти нам потрібно світло. І коли я починав і казав, що на цьому тижні в мене були певні випробування, то реально Бог якби світив моє серце і освячував якісь такі кути, що я був просто в шоці, <laughs> насправді. І уявіть, наскільки сьогодні буде в шоці Ізраїль, коли світло Єшуа обернеться на нього.
Аллилуйя.
А воно обертається завдяки тому, що ми служимо тут, як єврейська месіанська громада, тому що ми молимося, тому що ми вчимося тут комунікувати між собою, тому що ми вчимося за дверями своїми євангелізувати, і тому що ми молимося за Ізраїль, за месіанські общини Ізраїля, і молимося, щоб вони там були цим світлом.
Аллилуйя. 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 Аллилуйя.
І там, в Ізраїлі, нещодавно хотіли прийняти закон щодо заборони євангелізації, ну, проповіді Євангелія. І одна сестра, вона сказала, та й слава Богу. І ми такі, типу, в якому сенсі слава Богу? А вона відповідає, ну хоча б багато людей прийдуть в себе. Перестануть сидіти на одному місці, думаючи, що вони віруючі, а насправді вони просто теплі. Тут пару людей посадять, і вони зрозуміють, що о, так віра, вона дійсно така, за неї треба боротися.
Да. Конечно.
І ви знаєте, ми молимося, щоб в Ізраїлі сьогодні боролися за віру.
Аллилуйя.
Ось так. Тому давайте помолимося.
Аллилуйя. Да.
Господи, дякуємо Тобі за світло Єшуа. Молимося, щоб воно проникало в наші серця. І Ти навчив нас бути цим світлом. Єшуа сказав, що Він є світло, хто послідує за ним, той буде мати життя, той буде мати світло цього життя.
Аллилуйя.
А той, хто не піде за тобою, Боже, він буде у пітьмі. Ми молимо, допоможи нам виходити у Твоє світло, засяй в нас в своєму житті, засяй в нас, Боже, своїм великим світлом, котре допоможе нам шукати Тебе і світити ще більше і більше.
Аллилуйя.
І ми просимо те, щоб Ти допоміг нам перемагати свої власні страхи і сумніви. Боже, допоможи нам перемагати свою релігійність, свої якісь твердині, котрі тільки заважають нам.
Да, Отец.
Я молюся особливо за кожного з нас, щоб Ти благословив нас щирістю, сміливістю, вивів нас із всіляких небожих душевних зв'язків, зробив нас сильними духовними особистостями в Тобі.
Аллилуйя.
Я молюся за кожного з нас, щоб ми були людьми Слова Божого, щоб ми були людьми Твого народу і не тільки називалися, але й були дітьми Божими.
Да, Отец. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя.
Господи, нехай Твоє ім'я прославляється через нас, і ми за все Тебе славимо в ім'я Єшуа. Амінь.
Амен.
Амінь.
Аллилуйя.